Жорстка правда про гроші, з якою ви будете не згодні. Гроші не приходять за працю, вони приходять за цінність. Ви можете зранку до ночі впахувати і заробляти три копійки, а можете створити ексклюзив, цінність і, працюючи пару годин на день, заробляти мільйони. Друге, стабільна робота – це найнестабільніша річ. Ви можете роками будувати свою кар'єру. І завтра ця компанія збанкрутіє. Або взагалі штучний інтелект вас замінить і вас звільнять. Третє. Досягають успіху ті, хто може зробити себе цікавим, хто харизматичний, вміє красиво та цікаво говорити, хто смішний, хто вміє виділятися. Той, хто може себе подати та продати будь-що. А ті, хто ховаються за своїми страхами, дотримуються вигаданої суспільством правильності, сидять і не розуміють, чому в них нічого не виходить.